Заробити не вдалося. Начальника Конотопського відділу поліції Сергія Лук'яненка затримали на гарячому, коли той взяв хабар тридцять тисяч гривень. Раніше чоловік уже фігурував у кримінальних розслідуваннях. Яка доля чекає на поліціянта-корупціонера? Дивіться далі.
Навколо особистості Сергія Лук'яненка вже давно кружляють кримінальні історії. На сьогодні начальнику Конотопського відділу поліції висувають звинувачення по п'яти статтям. Питання його відсторонення від посади розглядалося двічі, але то адвокат не підготувався, то у підозрюваного тиск підвищився. Однак цього разу чоловіку втекти від відповідальності не вдалося. Спіймали за хабарем.
Наразі також вирішується питання про оголош... повідомлення йому про підозру.
Окрім хабарництва, Сергія Лук'яненка підозрюють в покриванні незаконного ігрового бізнесу. По скайпу ми зв'язалися з громадським активістом Спартаком Сергієнко. Місяць тому у Конотопі небайдужі мешканці викрили підпільне казино. Однак, коли на місце приїхала поліція, закривати заклад вона не поспішала, а її начальник вів себе більш аніж дивно.
Мені погрожував та тиснув, бо коли ми закривали в місті Конотоп заклад гральних автоматів, я знаю офіційну інформацію про те, що він саме цей заклад кришував. Я з цими фактами звернувся до прокуратури, і після цього мені були погрози.
Якщо епопея з хабарництвом навколо одіозного поліціянта завершиться, йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А ось чи розглянуть п'ять інших кримінальних злочинів, наразі не каже ніхто. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини С Т С.